Рай – це не просто місце, це офіс мрій, де завжди п'ятниця, немає інтернет-коментарів, а їжа без калорій. Його уявляли у вигляді саду, хмар, виноградників, океану спокою і навіть багаторівневої бібліотеки з безмежним Wi-Fi. Але головне, там нас нарешті не будуть мучити ні податками, <laughs> ні політикою, ні самим фактом існування. Щоправда, у різні часи рай виглядав дуже по-різному, залежно від того, хто мріяв. Для одних це був бонус за хорошу поведінку, для інших – транзитна станція перед наступним життям. А для когось просто спосіб пережити той факт, що життя – це, ну, не зовсім рай. Привіт! Ви на каналі «Насправді», де ми копаємо глибше, ніж археологи біля Месопотамії. Нещодавно ми робили випуск про пекло, тож було б логічно зробити відео про рай. Але не той, де все біле і пухнасте, а той, який людство вигадувало, ліпило, уточнювало і навіть монетизувало. Ми розберемось, чому у кожної культури свій рай і чому, як не дивно, деякі з них обійшлись без нього. І, звісно, подякуємо нашим спонсорам на YouTube. Вони точно заслуговують <laughs> на рай, бо завдяки ним це відео не згоріло ще на стадії сценарію. Якщо хочете підтримати нас, посилання в описі. Ну а ми починаємо. Ще до того, як рай перенесли кудись там угору, його шукали тут, під ногами. У найдавніших культурах він не небо, а родюча долина, де все росте, плодоносить і не треба жодних зрошувальних каналів. У шумерів, наприклад, був міф про Ділмун – місце, де не було хвороб, смерті, навіть левів і змій і старості. Це не хмари, а цілком географічна локація, ймовірно, сучасний Бахрейн, острів із джерелами прісної води і багатою природою, який здавався мешканцям пустелі справжнім раєм. Але й сама Месопотамія, ця родюча долина між Тигром і Єфратом, у свої кращі часи виглядала як місце, що заслуговує на титул Едему. Здогадуєтесь, що там зараз? Правильно, хен, нафтові вишки, пил і залишки цивілізації, яка колись щиро вірила, що рай може бути тут, на землі. Пізніше цей образ перейшов у біблійну традицію, і так з'явився Едемський сад. Але зверніть увагу, і тут немає ніяких хмар чи золотих воріт. Є сад, ріка, кілька дерев і робоча атмосфера. Людину, до речі, Бог туди не поселив, а поставив працювати і доглядати. Тобто рай у першій версії – це ще й відповідальність, а не релакс. До речі, археологи всерйоз намагались знайти цей рай. У двадцятому столітті навіть існувала гіпотеза, що Едем був затоплений після льодовикового періоду, і його залишки лежать десь на дні Перської затоки. Романтично, правда? Але нічого не знайшли, крім мушель.
У цьому образі раю цікаво одне – він реальний. Це не нагорода за життя, а частина самого життя, яка просто пішла не туди. Рай – це як втрачене зараз, а не майбутнє потім. І це дуже людська ідея не мріяти про краще місце, а шкодувати, що зіпсували те, що вже мали. У стародавньому Єгипті життя після смерті було схоже на судову процедуру з міфологічним нотаріусом. Там не було автоматичного доступу до раю. Треба було пройти співбесіду, здати тест на моральну адекватність і переконати богів, що ти не той, хто палив зерно на складі. Ключовий момент – зважування серця. Після смерті душу доправляли до зали Маат, де серце людини клали на терези і зважували проти пера істини, символу тієї ж Маат, богині порядку, справедливості та космічного балансу. Якщо серце було легким, бо не обтяжене гріхами, то отримав доступ до так званих полів Іалу, ідеального ландшафту з очеретами, річками, рибалкою і відсутністю бюрократії. А якщо серце виявлялося важким, тобто ти згрішив, не каявся і ще й поводився як останній падлюка, тебе не карали пеклом, тебе знищував демон Аміт, крокодила лево бегемот, який з'їдав серце, і все, ти зникав. Повністю, без мук, але й без шансу. Цей рай не вічний релакс, а нагорода за моральний мінімум. Але система була справді чітка. Правила були відомі, список заборон зберігся донині, їх більше сорока. І там, наприклад, прямо написано «не крав, не чинив перелюб, не лаяв богів» і, увага, не заважав тваринам пити воду. Єгипетський потойбічний світ – це рай для тих, хто жив правильно, але не з любові до ближнього, а тому, що за кожен неправильний крок могла чекати абсолютна ануляція. Це не стільки обіцянка щастя, скільки мотиваційна модель з чіткою інструкцією. Поводься добре, і буде рибалка, виноград і безсмертя. Не пройшов контроль – видалення з бази. Поки західні релігії будували архітектурні проекти небесних палат, на сході до раю ставились простіше. Індуїзм, буддизм і даосизм не розглядали його як останню зупинку. Рай – це просто одна зі станцій на великому маршруті під назвою Сансара, тобто нескінченне переродження, як коло на бюрократичному пеклі, тільки з духовним підтекстом. В індуїзмі існує поняття сварга. Це місце, де душа може відпочити після хорошого життя. Там весело, боги, небесні танцівниці, пахощі, музика, словом, все, що треба. Але коли запас благочестя вичерпується, душу перезапускають, і ти народжуєшся знову, інколи навіть не в найзручнішій комплектації.
Буддизм іде ще далі. Там узагалі немає раю як винагороди. Є небесні світи, але вони тимчасові. І самі по собі це теж частина ілюзії. Навіть якщо ти народився у світі, де ніхто не кричить і всі медитують, це все одно не свобода. Бо головна мета – мокша, вихід із циклу перероджень. І для цього треба не в рай, а позбутись бажань. Тобто відмовитись навіть від самої ідеї, що ти щось заслужив. У даосизмі ще цікавіше. Там рай – це не місце взагалі. Це стан рівноваги, де ти не летиш у хмарах, а просто живеш в злагоді з дао. Без пафосу, без амбіцій, без бажання змінити світ. Просто бути в потоці. Тобто рай – це коли ти не намагаєшся влаштувати рай. Для Сходу ідея про вічне життя в задоволенні звучить, ну, якось по-дитячому. Натомість цінується спокій, циклічність і відпущення. Рай не ціль, а побічний ефект правильної дії. І якщо ти починаєш гнатися за ним, <laughs> ти автоматично його втрачаєш. У Біблії, як не дивно, про рай сказано менше, ніж у більшості проповідей. Ідея про хмари, арфи та білі хітончики – це не зі Старого Завіту, це з пізнішої традиції. Спочатку був сад, едемський, земний, теплий, вологий, з деревами, тваринами і чіткими правилами. Усе можна, окрім ось цього. І вже в цьому першому образі закладено щось важливе. Рай – це місце, де можна все, але все одно знайдеться одне «але», яке зіпсує весь кайф. Людина там не просто відпочиває, вона працює, пильнує і врешті-решт порушує. Результат – вигнання, флейти не дали, <laughs> бонуси анульовано. У юдаїзмі Едем не стає повноцінним раєм у християнському сенсі. Більше того, поняття життя після смерті довго залишалось розмитим. Шеол, геєнна, воскресіння наприкінці часів – усе це більше схоже на технічне обслуговування душ, ніж на чіткий afterlife пакет. Натомість уже у Новому Завіті з'являється уявлення про рай як небесне царство, куди потрапляють праведники. Там уже не сад і не земля, а щось на горі, не зовсім матеріальне. Сам Ісус кілька разів згадує «Царство Боже», але описів мало. Основний меседж – рай не заслужуєш, а отримуєш, якщо віриш, прощаєш і не надто пишаєшся. Усе інше – Архангел Михаїл із терезами, апостол Петро на вході, списки з праведниками – це вже пізніша творчість. Суміш апокрифів, середньовічної уяви і людської любові до чіткої інструкції. Хто пропускає, що питатимуть, як виглядає паспорт раю.
І ось тут починається новий поворот. Рай стає системою фільтрації. Не місцем присутності Бога, а місцем відсутності грішників. І це тонка, але важлива різниця. Тебе пускають не тому, що ти добрий, а тому, що ти не настільки поганий, як інші. Тому християнський рай – це не просто утопія. Це канцелярія з високими стелями, де кожен намагається бути кращим не для добра, а для проходу. Бо хтось сказав, що є списки, а списки – це вже майже <laughs> Excel. Як тільки рай почали малювати, він одразу став підозріло неспокійним, особливо в Європі, де уява художників часто працювала краще за богословів. І якщо пекло зображали як страх, то рай як тривогу під маркою щастя. Візьмімо сад земних насолод Ієроніма Босха. Це ідеальний райський світ на лівому крилі триптиха. Ніжні пастельні тони, оголені фігури, річки, фрукти, звірі – все мирно і красиво. Але водночас щось не так. Люди дивляться не на Бога, а одне на одного. Вони зайняті собою, надто зайняті, і ця гармонія вже на межі розриву. Візуально це ніби Пінтерест-дошка, рай, але з фільтром, де щось піде не так. І дійсно, якщо глянути на наступну частину картини, то видно, що так і сталося. Все котиться в гріх, біль і кару. І це не виняток. Багато митців середньовіччя і Ренесансу зображували рай так, ніби це антична вечірка, яка ось-ось зламається. Там завжди багато тіл, світла і нудьги. Всі усміхаються, але ніби не знають навіщо. Можливо, тому що візуальний рай – це пастка. Коли ти намагаєшся зобразити вічне щастя, воно або стає банальним, або тривожним. Як довго людина може бути щасливою, нічого не роблячи? Скільки потрібно винограду і арф, щоби стало нестерпно? Інколи ці зображення більше говорять не про те, яким ми бачимо рай, а яких страхів не хочемо в собі визнавати. Страху безцільності, страху застою, страху того, що рай – це просто ще один офіс, тільки <laughs> без дедлайнів. Коли життя ставало нестерпним, рай ставав необхідним. Не як філософська категорія, а як втіха. Як компенсація за те, що доводилось терпіти тут – злидні, війну, голод, рабство, втрати, податкових збирачів, список відкритий. Усе це породило соціальну версію раю, той, де останні стануть першими. Тобто ті, кого принижували на землі, нарешті отримають винагороду. Вже не за досконалість, не за моральну чистоту, а просто за те, що витримали. Це особливо помітно в ранньому християнстві. Апостоли проповідували бідним, пригнобленим, маргіналам. Рай там не абстракція, а обіцянка, що несправедливість не вічна.
Ідея раю для стражденних – це відповідь на старе добре, чому хороші люди страждають, а погані жиріють. Вихід простий, бо на цьому світі все несправедливо, зате є інший, там усе вирівняється. Умовно, ти все життя працював у полі, нічого не мав, значить потім буде шезлонг і виноград, а той, хто тебе експлуатував, отримає свою геєну. Справедливість, хай із затримкою. Цей рай – емоційний обмінник. У ньому не стільки мрія про щастя, скільки спрага за компенсацію. І в цьому сенсі він ближчий до людської психології, ніж до теології. Бо навіть якщо ти не віриш у Бога, ідея, що усе має мати сенс, глибоко вмонтована в наші очікування. Утопія як реакція на дискомфорт, рай як внутрішній протест. Ну не може ж бути, щоб усе це дарма. Здається, рай пройшов довгий шлях від шумерських садів і єгипетських очеретів до християнських хмар, індуїстських курортів і філософських рівноваг. Його ставили в пустелі, на небо, у паралельні світи і навіть на дно затоки. Він змінював форму, функції, навіть клімат, але одне лишалось спільним. Рай завжди більше говорив про нас, ніж про Бога. Хто ми, що для нас справедливість, чи заслуговуємо ми щастя, чому хтось страждає, а хтось ні? Усі ці запитання рай нібито мав закрити. Він був відповіддю, коли інших не залишилося. Коли життя не давало сенсу, ми створювали його самі. І тут постає нове питання: а якщо рай не місце, а метафора? Не бонус після смерті, а виклик у житті. Може, він не там, де фрукти падають у рота, а там, де ніхто не боїться бути собою, де не треба заслужити любов, де не вимагають досконалості, а просто визнають – ти є. Можливо, найреволюційніша ідея – це відмовитись чекати рай і почати його будувати. Не десь колись, а тут. Маленькими діями, великими вибаченнями, простими жестами. Бо якщо пекло ми вигадали з ненависті, то рай, мабуть, з надії. Ну що ж, друзі, якщо рай існує, то за перегляд цього відео вам точно має накапати кілька балів. А якщо не існує, принаймні тепер ви знаєте, <laughs> хто його вигадував і навіщо. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступне просвітлення. І пам'ятайте, іноді найкращий рай – це вимкнений телефон і тиша на п'ятнадцять хвилин. Побачимось!